Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Величковського, сімнадцять, Рясне два. Перша здача після ремонту. Квартира з дизайнерським рішенням. Бачимо, окремо є санвузол один. Дуже просторий коридор. Вхідна група. Багато шаф, місце для речей, гарне велике дзеркало. Є підігрів підлоги. Це вітальня. У вітальні є досить велика вмістка гардеробна з підсвіткою, вмикається світло. Є ось такий робочий стіл, розкладний диван. В цій кімнаті в нас є кондиціонер. Тут дуже красива велика кухня, обідній стіл. Все новеньке, сучасне. Добре підійде як для пари, так і для сім'ї з дитиною. Дуже красивий вид з вікна. Є великий балкон зашклений. Вихід на балкон є як з кухні, так і зі спальні. Тут у нас спальня. Ще сьогодні власники доставлять великий красивий матрас. Ще є велика шафа. І окремий санвузол з ванною. Досить великий, просторий. Тут ще можна якісь свої речі розставити. І велика ванна. Квартира вільна, готова до поселення. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.